Маленький мозок, згорблене тіло, а про густе волосся і рівні пальці рук взагалі можна забути. Вчені зробили припущення, що за кілька десятків років, навіть не сотень, такі зовнішні ознаки матиме кожна людина, яка багато часу проводить за комп'ютером або зі смартфоном.
<laughs> Звучить, ніби моя бабуся мене лякає.
Боже, боже, поди, оце так будуть люди виглядати.
<laughs> Так от. Ага. Одне з таких досліджень проводили в Франції, Британії і Німеччині і опитали три тисячі офісних співробітників. Половина з них страждають від головного болю, болю в очах і в спині. І от чи реально так виглядати за кілька років? І що робити, аби не стати... О, Господи, я вже боюся. <laughs> Так от, щоб не стати так званою кіберлюдиною, наші журналісти зібрали матеріали. Давайте дивитися.
Люди майбутнього або кіберлюди з червоними очима, набряклими ногами, горбатою шиєю та зайвою вагою. Знайомтеся, це Емма, і вона прототип офісного працівника через двадцять або тридцять років. Проблемою сидячої роботи людини зайнявся британський вчений Вільям Хайм ще кілька років тому. Чоловік створив воскову фігуру жінки, що має проблеми зі шкірою, через неправильне харчування має зайву вагу, а на ногах варикоз.
У мене є пацієнти, які саме з офісних структур, сидячих структур. В них є помітна деформація, не в таких масштабах, тобто є зміна в м'язовій, м'язовій частині, в кістковій частині, міняється дійсно постава, людина приймає ось таку горбоподібну форму або сколіотичну форму.
А це вже сестра Емми, Мінді, без волосся, з подвійними повіками та довшими, ніж зазвичай, пальцями, і жити вона планує вже приблизно у дві тисячі сотому році.
Чому е, має для захисту головного мозку потовщитися череп, і вона має облисіти, я не до кінця зрозумів. Наші є ще одні повіки для захисту очей, е, теж не зрозуміло. А на рахунок того, що шия пішла вперед, вона гіпертрофувалася, да, можна погодитися.
Для всіх цих прототипів характерна дугоподібна рука, тобто пальці зігнуті так, що там вміщається смартфон. Лікарі запевняють, навряд чи така деформація загрожує нам у найближчій перспективі.
Треба, щоб ну, двадцять чотири на сім той телефон був в руках. І, чесно кажучи, дивлячись на тенденцію, ну, історія цілком можлива. Тобто, навіть якщо взяти людину, загіпсувати в такому положенні, достатньо буквально там тижнів двох-трьох для того, щоб почалася така контрактура і така от установка формуватися. Але це ж ми розуміємо, що це постійне таке положення.
Людина постійно використовує, тобто дає завдання змінювати свою форму м'язів, свою форму суглобів, вона буде змінюватись сто відсотків.
Тому що м'язи мають пам'ять.
Найбільше у сидячій роботі страждає хребет, поперек та шия.
Хибно, що люди думають, що коли вони сидять, спина відпочиває. Ні, вона навантажується більше навіть, ніж коли ми встаємо. Коли ми стоїмо, спина навантажується приблизно п'ятдесят два відсотки, коли сидимо – вісімдесят відсотків.
Для людей сучасних там професій, там ай ті-сфери, які постійно за тим комп'ютером знаходяться, у них придумали класну історію, яка називається вертикальна мишка. Тобто, щоб працювало е, трошечки по-інакшому променево-зап'ястковий суглоб, власне, сухожилки згиначі.
Наша знімальна група вирішила перевірити, чи не маємо ми ознак кіберлюдей, та які вправи потрібно виконувати, щоб не перетворитися на Мінді чи Емму. Спочатку пробуємо на собі вправу для шиї.
Ми його двома пальцями відокремлюємо однією і другою рукою і робимо такий от самомасаж. Проходимо її, тим самим ми розслабляємо її. По півтори хвилини можна на кожний м'яз з однієї і з другої сторони.
Не забувати рекомендує і про розвантаження грудного відділу. Це допоможе зменшити головний біль.
Ви підтягуєте плечі до вух, створюєте тут напряження, утримуєте його і потім максимально розвертаєте лопатки. Вдох, утримуєте, видох.
Ну, а якщо на роботі чи вдома є ще одна чи дві хвилини, реабілітолог радить потурбуватися про шию та доступ крові до голови.
Голову нахиляєте в цю сторону. Цей м'яз ви собі притискаєте трьома пальцями в такому положенні.
Угу.
Притисли, трошечки відвели, створили тиск і робите головою, як маєте.
Угу. Ну, після таких вправ я точно вже не маю бути через тридцять років кіберлюдиною.
А щоб руки не були тільки підставкою до смартфону чи мишки, ортопед-травматолог радить виділити хвилину часу. Виконати вправу можна навіть за своїм робочим місцем.
Променево-зап'ястковий суглоб залишається фіксований. Ви згортаєте спочатку пальчики, потім випрямляєте їх і потім назад.
Єдиний рецепт від експертів – це більше рухатися, стежити за поставою, частіше робити перерви у роботі, може допомогти навіть короткий похід до кулера з водою та правильне харчування. І тоді доля Емми чи Мінді вам точно не буде загрожувати.